Привіт, друзі! Проміт на зв'язку, і сьогодні ми з вами будемо куштувати реберця барбекю, які ви можете придбати у нас в магазині, як в сирому, так і в готовому вигляді. Просто подивіться на це соковите м'яско. М. Ви е, знаєте, це найкраще, що може бути взагалі е, до будь-яких посиденьок з друзями, день народження, е, та взагалі навіть весілля. От при- у- уявіть, наречений з нареченою їдять ребра. Не калач там, ребра. Давайте їх поріжемо. О, трошечки по кісточки. О, подивіться, які вони в розрізі. М. Бачите? Дивіться, це просто неймовірно ніжне і соковите м'яско. Зверху карамелізоване соусом барбекю. Ну, просто шикарно. Ріжемо далі для того, щоб скуштувати. Просто це, ну, ох, неймовірний смак. Щоб будемо. М. Що я вам казав? Саме м'яско. Подивіться, взагалі немає сала. М. Просто неймовірно. До речі, дуже прикольно смакує з пінним, яке можна придбати у нашому магазині. Я йду їсти далі. До нових зустрічей!